Національний банк України встановив такі курси валют. Долар коштує двадцять сім гривень сімнадцять копійок. Офіційний курс євро на сьогодні тридцять одна гривня дев'яносто сім копійок. На комерційному ринку за долар просять щонайменше двадцять сім гривень тридцять шість копійок. Вартість євро стартує від тридцяти двох гривень двадцяти восьми копійок. З нового року українці зможуть отримувати лише три посилки із-за кордону на місяць. Вартість кожної не має перевищувати сто п'ятдесят євро. А починаючи з четвертої доведеться платити податки і мито – мінімум тридцять відсотків від вартості посилки. Зараз кількість бандеролей не обмежують. В Україні скорочується поголів'я корів та свиней. За даними Держстату, корів на сьогодні налічується трохи більше двох мільйонів голів. Це на два відсотки менше, ніж на перше грудня минулого року. А свиней залишилось шість з половиною мільйонів. Минулого року їх було на вісім відсотків більше. Натомість поголів'я овець, кіз та птиці зросло. Кожен четвертий українець не проти переїхати за кордон на постійне проживання. Про це свідчать дані опитування GFK Україна. Проте більшість респондентів, шістдесят один відсоток, таки хочуть залишитися на батьківщині. Переїхати мріють лише до Києва – п'ять відсотків опитаних, а в іншу область готові перебратися лише два відсотки українців.